Сядьте, схрестивши ноги. Спину тримаємо рівно, руки лежать на колінах. Мізинці та підмізинні пальці зігнуті, а середні та вказівні з'єднані з великими пальцями. Закриваємо очі і робимо глибокий вдих. І дуже повільно видихаємо. Вдих, повільний видих і ще коло. Добре. Дихайте спокійно і побачте внутрішнім зором, як поволі переноситеся на нічну галявину. Галявину повну п'янкого запаху трав, тихого шелесту крон дерев і яскравих бадьорих вогників, світлячків. Якщо ви проходили першу медитацію місячного циклу, думаю, що ви вже впізнали цю галявину. Сьогодні ми повернулися сюди, щоб попрацювати з енергією зростаючого місяця, який, до речі, світить в небі перед вами.
Його досить яскраве світло падає на частину галявини у декількох кроках від вас. Я пропоную вам зайти на цю осяйну частину і сісти. Зробіть декілька спокійних та глибоких вдихів та видихів, налаштовуючись на енергію зростаючого місяця. Вдих, видих, вдих, видих. Зараз фокусуйтеся на тому, що хочете зростити. Що цього місячного циклу ви б хотіли поліпшити? Здоров'я, фінанси, рівень власної енергії? Що б це не було, сфокусуйтеся на цьому. Тепер побачте, як образ того, що ви хочете, перетворився на насінину. Ця насінина висить навпроти, оповита місячним світлом. Давайте тепер зарядимо насінину нашою енергією. Робимо глибокий вдих животом і видихаємо повільно ротом, спрямовуючи наш видих на насінину. Насінина мала трохи збільшитися. Ще раз. Вдих. Відкриваємо рот і повільно видихаємо гаряче повітря. Насінина ще трохи збільшилася. Вдих.
Тепер насінина рухається вниз до землі та, врешті-решт, опускається у її товщу. Зростаючий місяць надає сили вашому бажанню прорости. І ви бачите, як крізь землю пробивається паросток. Він росте, розвивається і формується у квітку з бутоном. Напевно, зараз ви очікуєте, що бутон відкриється і ви побачите квітку, що уособлює ваше бажання. Але ні. У всього в природі є свій час. Я хочу, щоб ви проявили терпіння і полишили все так, як є. Дозвольте квітці розпуститися і тому, що бажаєте, проявитися, коли настане правильний час. А він настане, повірте у це. Тим паче, що ви побачите цю прекрасну квітку, коли ми повернемося у цей простір у наступній медитації. Зробіть крайній сьогодні глибокий вдих і, видихаючи, покиньте цей простір з упевненістю у тому, що те, що ви хочете, ростиме і збільшуватиметься у цей місячний цикл, і врешті-решт принесе вам бажаний результат.